У п'ятницю 26 квітня в Хмельницькому та Чернігові пройдуть дощі. На території решти західних областей без опадів. Найнижча температура вночі +1, найвища вдень +15. Мешканцям північних та центральних областей синоптики радять не виходити без парасольки. В Кропивницькому пройде гроза від +9 вночі до +23 вдень. Дощі з грозами очікуються і в південній частині країни, лише в Одесі без опадів, від 12 до 23 градусів тепла. Також дощитиме на сході, лише в Луганську та Донецьку синоптики опадів не передбачають. Температура вночі від +13, вдень до +26. На заході в суботу 27 квітня хмарно з проясненнями. У Львові цього дня має бути ясно. Від нічних +4 вдень температура повітря прогріється до +18. На півночі та в центрі хмарно. В Сумах, Києві та Черкасах синоптики прогнозують дощі. Від нічних +6 вдень потеплішає до +18. На півдні мінлива хмарність, в Одесі ясно. Температура в регіоні вночі від +10, вдень до +21. На території східних областей хмарне небо протримається впродовж цілого дня, в Луганську дощитиме. Температура повітря від 14 до 26 з позначкою плюс. У західних областях у неділю 28 квітня синоптики прогнозують ясний та теплий день. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від +5 вночі до +21 вдень. У Києві та Черкасах ясно, на території решти північних та центральних областей невелика хмарність від 7 до 19 вище нуля. Хмарний, але теплий день синоптики прогнозують мешканцям півдня. Нічна температура від +10, денна до +22. У східних областях хмари на небі спостерігатимуться впродовж цілого дня від +10 до +23.